Так, всім привіт, ми продовжуємо проходження метро. Так. У попередній серії у нас сапали Бурбона. Його б автомат я би свиснув. А, блін, а тут проблема. Як тут зрозуміти, якими ти кулями стріляєш? Тут таке цікаве питання. Зараз. Налаштування, гра, підказки, пу-пу-пу, керування, зброя. Так, на тап тисну, нічого не відбувається. Ну да, максимально тупо злився. Я пам'ятаю, що там лише чисто по стрільбі можна зрозуміти, якими ти кулями стріляєш. Тобто, якщо ворог починає горіти, значить ти стріляєш такими кулями. Добре. Так, там один ходить. Чекаємо, коли сповзе. Я, я ніяк не можу привикнути до цього. Що на це гранати. Зараз готуємося цього гасита.
Подивимося, що тут у нас є. Взагалі. Так, щоденник у нас тут є. Сухарівська. Так, примітка один. Чи є у всьому метро людина, яким Бурбон не був винен, або яким коли-небудь не спробував дурити? Чорта у цього хлопця кругом борги, і цього разу, здається, він лип дійсно серйозно. Мені немає до нього справи, не мало би бути, але чомусь я не можу його тут покинути. Не знаю, в чому справа. Сухий мій вічим сказав мені якось: врятуєш одного разу когось, потім доведеться врятувати його завжди. Відчуваєш, що відповідаєш тепер за того, кому не дав померти. Стаєш з ним рідним, люд... з ним рідним людьми. Тому він і взяв мене до себе на В Д Н Х, коли мама загинула, тому, може, і я тепер не можу кинути Бурбона. Ну да, Бурбон накосячив знатно. До речі, нічого дивного всього немає. Люди, які вважають чимось нелегальним займаються, у них вважають, як правило, купа проблем. Так, там ще, до речі, може щось бути.
Біжи, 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 давай, давай же! Ти що,
Так, це ліхтар. Так.
Що ж за неталант такий, Йосип драний? Давай, давай же, ну пішла, ну!
Давай сюди ріжок.
Так, і сидять там щось курять, будемо йти. Бігать.
Ось Мамай.
Походом позбираємо тут трохи.
Давай сюди ріжок. Дідько! А у тебе яка ще проблема?
Казали мені не жерти це тріо, а я не послухався.
Біжи, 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 давай, давай же! Давай сюди ріжок.
Так, тут треба десь заховатися.
Дебіл, ага. Боже, як болить!
Та я тебе засмажу, якщо першою не ти.
Ну той хлопець, пам'ятаю, що там поїв не дуже добре.
Ти що там заснула чи що?
Тут треба бути обережним.
Хоч би її видно було.
Для цього можна попробувати зараз швиденько вальнути.
Давай, давай же, ну, пішла, ну! Що ж за метал такий, йосипатно?
Так, треба якось з цим робити.
Що там за рух, мля?
Та смислі?
А, бля!
Чого ти не глушився зараз? Давайте калаш тоді тепер. Фігню. Але лупити, звісно, гарно.
Курва, завали!
Ах ти сука! Пацана завалив!
Так, а що з ним сталося? Якась пастка була чи що? Він же був живий тільки що. Та, походу. Ще один тут був. Так, ну ніби ми їх всіх тут перешолкали. Опа, я вас ніколи навіть не видів тут. Ви якось можна врятувати? Ну, цікаво. І нічого, до речі, немає, якщо ми його вб'ємо. Давайте візьмемо цих шестизарядних. Ні, то не то, що я хотів зробити. Щось поки що взагалі не розумію, як переключатися, бо може, можна було просто в нього кинути той ніж метати, і все. Тоді би той хлопець би загнувся. Та менше з тим вже. Добре, давайте долутуємося тим, що у нас є. Ну, тут сидять куховарять собі непогано.
Угу.
Прикинь, бачив чувака, якого вони зараз схопили?
Опа, тут другий відділ.
Бурбон, тримай її!
Та годі тобі, що правда? Підірваний перець.
Опа, тут щось бачу знизу є.
Ідіот він, ось хто! Думав, він зараз вип'є з нашим хазяїном і все йому пробачить.
Тут знизу нічого нема?
Ну воно може так і було б, якби хазяїн був колишній.
Давайте паутину попалимо.
Ха-ха.
Це точно. У нового шефа до Бурбона такі претензії, що хоч голки під нігті встромляй.
Ні. Ні, ми повертаємося просто в попередній відділ.
Думаю, до ранку бідолаха.
Думаєш, правда катуватиме?
Може, та це занадто. Якщо ліньки буде, може просто в мішки рознести.
Ну, можна було тут, я так і розумію, пройтися. Бо не зачепивши заодно. Менше з тим.
Слухай, хлопці!
Нічого собі. Прямо решето за пару секунд. Так.
Прикинь, бачив чувака, якого вони зараз схопили?
Ні, хто це?
Бурбон, тримай її!
Та годі тобі, що правда? Підірваний перець.
Ідіот він, ось хто! Думав, він зараз вип'є з нашим хазяїном і все йому пробачить.
Добре, давайте йдемо сюди.
Ну воно може так і було б, якби хазяїн був колишній.
Так, сюди ми не можемо піти.
Ха-ха.
Це точно. У нового шефа до Бурбона такі претензії, що хоч голки під нігті встромляй. Думаю, до ранку бідолаха не дотягне.
Отак попробуємо. Так, отак його загасили.
Треба, певно, зав'язувати з пивом.
Який буде покрутіше, у нього навіть є приціл. Так що давайте ми його візьмемо. А, тут просто була ничка. Ну добре, йдемо геть звідси. До речі, стало цікаво, це подарунок був чи що комусь? Бо зброя дуже непогана, щоб взяти просто її заховати. Або хтось просто розжився ліпше. Чи сховав до кращих часів. Так, що тут у нас в поїзді є щось? Блін, ну нащо ти перезаряджаєш так і все. Просто хочу. Ну то гарно, до речі, приціл. А я не знаю, напевно, все що цей візьму. Тому що для ближнього бою дробовик, а не для дальнього. Ну, як така забавка, чи що мутантів розстрілював, типу якось. Не розумію, як вони сюди могли залізти. Блін.
Братва! Нашого завалили!
Задовбала та граната. Є. З такою грою в мене щось відчуття, що гарну кінцівку я не матиму. А з другого боку, канонічно таки погано. Так що що тут поганого? Логія трохи.
Так, хтось злетів геть. То, противогаз давай. Книжка якась у них чи що тут? Хоча дивно. Якийсь газ отруєний, судячи по всьому. Вони тут їжу ховають. Щось кальянчик якийсь такий собі.
Я на В ходжу просто назад. Висновок: не куріть, не пийте, нічого такого не робіть. Це шкодить вашому здоров'ю. Ну що ж, проходимо.
Кого ти притягнув із собою, виродку? Відповідай, паскудо, або довбешку знесу! Це одноокий чого на
Артем!
Що за ар...
Можеш опустити свою зброю, юначе. Сумний, але очікуваний фінал для таких, як він. Моє ім'я Хан. Припускаю, що нам краще негайно покинути це богом прокляте місце. Колеги цього нещасного зараз з'являться тут, а я волів би уникнути нового кровопролиття. Я повертаюся до Тургенівської. Тут, на Сухаревській, дещо завогко для моїх старих кісток. Якщо бажаєш розділити долю свого друзяки, тоді можеш залишитися.
До речі, хто не знав, на Бурбон насправді живий. По ньому, якщо навіть ви вистрілите, то зараховується як поганий рахунок. І якщо не помиляюся, в одному з доповнень метро згадується, що якраз на Сухарівській був сильний дебош, і єдиний, хто вижив, це Бурбон. Ось. Так, тут у нас є щоденник. Давайте почитаємо. А якщо хтось каже, що в Exodus поганій кінцівці в тому полі мертвих Бурбон їде з мертвими, ну, Артем ж не знає, що він вижив. Він думав, що він помер. Напевно, такі люди, як Бурбон, народжуються із зашморгом на шиї. Усе життя ходять по краю, ризикують усім щодня. Їм здається, що вони завжди зуміють ось так бігати від смерті, тільки від неї не втечеш. Якщо завжди ходити по краю урвища, рано чи пізно зірветься. Навіщо я собі кажу все це? Аби переконатися, що не винен у смерті Бурбона, що він все одно би скінчив так само, рано чи пізно, тому що сам обирав для себе цю долю. Кажу, щоб не чути інший голос всередині, який твердить, що я міг його витягти, міг якось поміняти його життя, адже він не був е, такою поганою людиною. Цей Бурбон, не ми такі, світ такий, як право і яке право цей хан має його судити.
Так, дивимося, тут більше ніби нічого такого нема. То ми забрали. Ну, до речі, Бурбон сам трохи е, тупанув, він міг, в принципі, спокійно стріляти в нього. Воно на одного ворога було би менше.
Що ж, мудре рішення.
Поява хана стала для мене повною несподіванкою. Хоч я і відчував, що хтось допомагає мені із тіні, коли я боровся з бандитами. Хан сказав мені, що я не винен у загибелі Бурбона, але мені все одно було шкода мого першого напарника.
Що ж, напевно, будемо продовжити в наступній серії. На цьому все, всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки.